До речі, Сергію, ви як викладач, який постійно працює зі студентами, що ви можете сказати з цього приводу? Як зараз часто зустрічається той момент, що люди, студенти не мотивовані, але вони йдуть навчатися, тому що от саме батьки так сказали, ось потрібно. Ми з вами вже говорили, трошки цю тему торкалися на минулих подкастах, але що ви можете сказати?
Так. Це велика проблема насправді, тому що суспільство наше, воно пострадянське. Да? Як тут правильно підмітив Богдан, наш сьогоднішній гість, що є в традиції, що потрібно працювати десь в якійсь інституції, яка є, ну, стабільною, наприклад, фабрика, завод, там, не знаю, якась школа, ну, якась така суспільна інституція, яка принесе тобі гроші.
Ось так. Такою фундаментальною. Угу.
Тобто оце суспільне треба, яке перетікає в репресії в сім'ї, перетікає в такі особисті якісь моменти, воно завжди людину пригнічує. Я по своїм студентам можу бачити, що зараз студенти отримують там другу, третю, четверту освіту. Очевидно, що першу освіту вони здобули для батьків, а вже починаючи з другої, починають шукати себе.
Угу. Уже щось для себе.
Тому, да,
У мене, в принципі, так було.
<laughs>
Більш-менш.
це, ну, бачите, ми не готувалися спеціально, бачите, якраз в точку, в яблучко.
Актуально, актуально.
Це нормально, тому що людина все життя себе шукає. Один з моментів, що немає покликання, чи, скажімо, шляху, чи професії на все життя.
Факт.
В радянському періоді завжди ти був вже, якщо ти вже інженер там по будівництву там оптичних приладів, то ти вже був інженер по будівництву оптичних приладів.
До пенсії.
Та.
Все.
От, зараз же твоя, як кажуть, модне слово, траєкторія, да, і освітня траєкторія, життєва траєкторія, вона така нелінійна, вона як ризома, як грибниця.
Угу.
У Поля Файербенда є така метафора. От, і, власне кажучи, от ця нелінійність життя, вона підштовхує нас до того, що студент тут, він зараз пробує себе. І це дуже добре, що він себе пробує в різних професіях, в різних не знаю, заходах, в різних громадських організаціях, проектах і так далі.
Так.
Тому що я завжди кажу, диплом ваш нічого не вартий. Варто лише те, що ви, власне кажучи, знаєте і вмієте. А в нас оце ще є з радянського знов-таки часу ще одна така якби стигма, що ось є люди дипломовані, не дипломовані. Якщо хто дипломований, той буде в чистоті сидіти і в
Угу, угу. В кабінеті десь.
Я хочу ще навіть
кабінеті, а хто без диплома, той буде от на заводі, декілька разів це вжили це слово, ти будеш на заводі там болванки якісь там
Так.
Я хочу навіть, знаєте, ще так додати, що якби, ну, раніше, от навіть якщо ми там візьмемо цей час раніше, що там, як завод повинен перевиконати план, так?
тягати. Ну так.
І ти там маєш бути багато працівників, багато всього. Ось цей кількісний показник завжди був в пріоритеті чомусь. А зараз він змінюється вже на якісний показник, так?
Угу.
Тому що, як ви правильно сказали, диплом може не вартувати нічого, це правильно. І, умовно кажучи, ну, людина, от я знаю Мій друг, він працює програмістом. Ну, якби в нього спитали: ти вмієш там кодити? Вмію.
Пройди тест, да, все.
Мені байдуже на диплом, можеш його навіть не приносити.
Да.
Якщо ти вмієш робити конкретну роботу, супер.
Да. І це, мені здається, круто. Але якщо ти психолог,
Це не тільки в IT, до речі. <laughs> Треба
то тобі треба диплом, я скажу
А
диплом.
чесно.
де ще можна таке зустріти, ось що саме навички більш корисні? Я зі своєї сфери також можу, от робота з медіа, сказати те ж саме.
Ну, тут, ну, дивіться, журналістика, медіа, ну, все, що стосується роботи з програмним забезпеченням, та зрештою навіть бухгалтерія, там, ти знаєш 1С бухгалтерія там, чи інші програмні, значить, якщо ти вмієш, то ти вмієш, тобі не потрібен диплом для того, щоб працювати.
І ви
Достатньо курсів, закінчити курси по цій програмі, там, не знаю. Так само дизайн,
мати кваліфікацію, по факту, просто.
там, знаєш, фотошопу, там, будь ласка, працюй.
Угу.
Тобто, звичайно, що це не є якийсь там високий рівень, але це достатньо для того професії.
Ви ще дуже влучно підмітили те, що ось на такій суспільній думці дуже відображається наше радянське минуле, і я це можу бачити навіть по своєму колу знайомих. Ось, наприклад, людина, як приклад, як сказав Богдан, працює в IT. І він може чудово заробляти, все супер, але для старших членів родини, там для дідусів, бабусів, вони можуть відноситися.
Бездільник.
Да, ото сидить щось на кнопки натискає, і така думка реально дуже часто. Я чув від знайомих, які дійсно там працюють, ось, да, і от і там старші члени родини йому кажуть, да, от тобі потрібно ці всі дурощі кинути, зайнятися чимось серйозним.
Є серйозна робота, а є ось...
Хоча людина абсолютно адекватно заробляє, професіонал своєї справи, але ось з точки зору родичів, які там ще росли і жили в тих умовах, в тому суспільстві, яке було раніше, от для них це не вважається чимось серйозним, тому що серйозна робота має бути руками. Щось, що можна потрогати, ось якийсь результат.
Ну, та. Ну, є такі, звичайно, певні стереотипи, але дивися, справа в тому, що суспільство настільки швидко змінилося, що наразі молоде покоління, воно може бути більш успішне, ніж старше. Раніше як було?
Факт.
Раніше людина чим довше працює в певній сфері, от там 5 років на заводі, знов-таки розвернувся до Богданової метафори, ти отримуєш посаду вищу, там, старшого вже інженера, квартиру і так далі.
Угу. Так.
Тобто, чим довше ти в певній сфері, тим більше ти заробляєш. Ну, зрештою, це залишилося у вищій школі, наприклад, чим довше ти працюєш викладачем, от як я професором, тим в мене є надбавка за стаж, вислуга років, за стаж там, і так далі.
Вислуга років. Угу.
Хоча не факт, що людина зі стажем краще викладач, ніж молодий викладач, який прийшов і знає новітні технології. Чому йому платити менше, а старшому це певний ейджизм, перепрошую.
Я згоден повністю. В багатьох, я не знаю, чи зіштовхувались ви в багатьох державних інституціях до сих пір, не дивлячись на нашу...
<laughs> Так. Є. В державній службі, до речі, так само. Чим довше ти в тебе ранг росте з часом, і ти нічого не робиш уже, але тобі більше капає грошей.
Так, ось дивіться, саме так.
<laughs>
Ось зараз у нас в суспільстві, можна сказати, діджиталізація. Тобто багато сфер, навіть державних, зробили великий крок вперед, але на багатьох ось таких державних інституціях дійсно там корисним, цінним працівником вважається людина, яка проробила 40 років, вона може нічого не знати в плані сучасних технологій, якось працює зараз її сфера, але через те, що вона там 30-40 років тут пропрацювала, ось, типу, це цінний працівник.
40. Ну, я ж кажу, тобто змінилася принципова ситуація, екзистенційна ситуація змінилася.
Угу.
Раніше людина чим довше працює, тим вона більше знає, більше заробляє, більше авторитет.
А зараз це взагалі не показник.
Зараз це перекинулося. Ти можеш отримати офер від Google на декілька десятків тисяч доларів.
Так. Будучи студентом ще
І да.
Угу.
навіть. До речі, да.
Я просто ще що б хотів би додати, розумієте, тут в чому справа? Тут справа в тому, що якби чому, умовно кажучи, там люди старшого покоління так за це топлять?
Угу.
Тому що все прогнозовано, і психіка знаходиться в состоянні спокою.
Так.
Ми
До речі.
Зона комфорту ось ця сама.
розуміємо, да, зона комфорту, ми розуміємо, що ми зробимо те, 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 і в нас будуть якісь бенефіти з цього. І вони якби не розуміють ось цієї теми сучасного суспільства, що ти тут пропрацював там 3 роки і змінив роботу, тому що там платять на 2000 більше. А на що ти поміняв?
Угу.
А людина каже, я
Взагалі зміна роботи – це підозріло.
Да.
Да.
<laughs>
Ти 20 років не на одному місці працюєш? Вау.
А людина каже: ну слухайте, якщо в мене є зараз варіант заробляти на 2000 там гривень більше, ну, до прикладу, чого я маю його втрачати?
Угу. Факт.
Через те, що я просто тут 3 роки, ну і що?
І
І у людей просто, як це так?
мені здається, це влучний момент. Ти сказав про зону комфорту, те, що варто дивитись на таку ретроспективу суспільства, тому що наші дідусі, бабусі та навіть батьки, вони ще жили в такий доволі буремний час. Це як Радянський Союз, потім період перебудови. І це був якраз дуже непрогнозований час, тому з їх точки зору будь-яка стабільність, навіть погана, краще, ніж перспектива, яка, типу, можлива. І ось,
А ми, в принципі, вже в непрогнозованому часі, от якби родились, і ми адаптувались до цього.
але ось через це, мені здається, потрібно звернути увагу, щоб умовно зараз ми також живемо в такий ось буремний час, щоб...
Я теж кажу, радянський час не прогнозований, я такий сижу, мовчу, думаю, а зараз прогнозований.
Ну так, я до чого?
<laughs> Зараз взагалі.